Це той випадок, коли купили задньоприводну BMW. Ви на каналі Artem Denys. Вам приємного перегляду. Йдемо до 100 тисяч підписників. Розпочинаємо. І так, у нас BMW в кузові F30 2015 рік. Ой, це ж не вона. Ось ця красотка у нас сьогодні на огляді. BMW F30 2015 рік. Задньоприводна, 2 літра бензин. Ну, як ви бачили, переднього бампера нема і заднього теж. Але це вже інша історія. Будуть ставити вже емочні бампера. Я вам зроблю окремий вигляд, як вона має на емочних бамперах. Ну а ви, звичайно ж, підпишіться, підтримуйте український YouTube, мене, я вам дуже благодарний. Вам просто нажать кнопочку, а моя мрія 100 тисяч підписників може здійснитися. Всім гарного і мирного неба. А ми продовжуємо. Куплений цей автомобіль в Україні за 12,5 тисяч доларів. Звичайно, тут стояли звичайні бампери, але після того, як крутануло, вже можна і замінити на М-пакет. Стоїть вихлоп, стоять рестайлінгові, установлені рестайлінгові фонарі, плюс автомобіль застейджований, стоїть Stage 1. Кришку бензобака сняли, тому що будуть краситися нові емочні бампера. І давайте я вам в першу чергу, що сам цікаво, як же звучить ця лайба. Запустимо і послухаємо на холодну запуск BMW F30 2-літровий бензин. Насправді, я не любитель BMW, але коли сідаєш в F30, ну вона создана прям для тебе. І я на майбутнє, дай Бог, все буде добре, може даже і прикуплю такий автомобіль. До речі, я ж вам забув розповісти, що це автомобіль нашого майстра, який працює на автосервісі. Але це вже його другий автомобіль. І знаєте, який був перший автомобіль? Ну, перед цим. Звичайно, BMW в кузові F30. Тільки білого кольору. Я тут ставлю рілси. Ну от, любить людина BMW. Хоча сама перша машина була в нього Toyota Corolla. Потім купив BMW F30 біленьку, ну і, звичайно, купив уже 2015 року F30. І так, холодний запуск BMW F30, 2 літра бензин. Стейджований stage перший. О!
Фонарі класні. Фонарі класні, звук класний. Дивіться, яка красота. А? От за що її всі обожнюють, цю BMW F30. Тому що вона має вигляд. Ну і вона і їде. І так, давайте я покажу, який салончик. Трішки проїдемося. Ну, трошки скрипить. Є таке, да? Що у нас? У нас емошне кермо, приборка, М-пакет, M-Performance. Не цифрова, звичайні котли, звичайна мультимедіа, не Android. Далі у нас чорна стеля, люк, шкіряний чорний салон, безпроводна зарядочка, підстаканечки. Коротше, така пацанська машинка. От я вам повторюсь, що я не любитель BMW. Ну, не заходить мені BMW, тому що у мене є травма дитинства. У нас була Е30, <clears throat> Е28 у батьків. Це мені було там 15-16 років. Класна машина, мені подобалась. З Пирятина до Полтави, ну, з Києва до Пирятина, вибачаюсь, доїжджала за 38 хвилин. Це ще 2000 роки були. Класний автомобіль був 2.8, але в чому загвоздка, стуканув двигун. І після того в мене травма в голові случилась, що BMW це ну прям шлак повний. F30. Я не розумію чому, але коли сідаєш в цей автомобіль, ти розумієш, що він созданий під тебе. Хоча BMW не люблю, але сідаю у F30 і мені вона хочеться. От хочеться, щоб була така машина в тебе. Ви напишіть в коментарях, чому так. Я не розумію. Я їздив на п'ятерки, я їздив на G30, свіжіша, ну, тобто новіша, там вже цифрова приборка. Але все рівно не то пальто. А от F30, ну блін, прям для тебе вона создана. Давайте зробимо ще запуск з салона. Не знаю, вам чути, як працює чи ні.
Я так розумію, вона зараз на оборотах і буде трішки тихіший звук. Плюс Фарик встановив підсвітку сюди. От дивіться. Оп. Купив за 3000 на Аліекспресі і встановив ось таку підсвітку. Ну, прикольно, мені от подобається. Гарненько виглядає. За 3000 гривень сам встановив, розібрав, встановив скрізь. І задні карти, і передні, і панелька. Ну, виглядає, звісно, особливо в темну пору дня, ну прям шикарно. Звичайно, давайте подивимося підкапотне пространство. Я вам напомню, що тут встановлений двохлітровий, як де він там? Двохлітровий бензиновий двигун. А сказати, що він надійний, ну, напевно, я не скажу. Сказати, що він... Сказати, де воно відкривається, хлопаки? БМВісти, де воно відкривається? І так, встановлений двохлітровий бензиновий двигун. Звичайно, він застейджований, турбірований. Сказати, що він надійний, я не скажу. Сказати, що він ненадійний, ні. 50 на 50. Все залежить від як ви його обслуговуєте. Звичайно, на BMW самі надійні двигуни — це 3 літра дизель і 2 літра дизель. З приводу 2-літрових бензинових, тривога, до речі, у нас в Києві, будьте обережні. 80% встановлені 2-літрові бензинові двигуни. Начебто таких великих нарікань немає. Але ви, звичайно, напишіть в коментарях свою думку з приводу цих двигунів. Ну, якщо б собі, то я б обрав 3-літровий або 2-літровий дизельний двигун. Давайте так. Взяв би я собі таку машинку F30? Напевно, да. Ну, типа, кайф отримати і потім продати. Поставити собі галочку. Взяв би на постійне використання, напевно, ні. Ну, тому що мені вже якби 37 років, і в мене ця пацанська їзда вже пройшла. Напевно. А може б ні. Але у мене для вас є другий сюрприз, і це вже в наступних роликах. Це BMW X3 18 року. Ну, вона більш така оновлена, свіжіша. Бачите, вже цифрова приборна панель стоїть, краща мультимедіа.